Так, всім привіт! Сьогодні у нас такий день, збираємо вишні. Трошки пообрізали дерево. На землю зразу ж обриваємо з землі. Такий помощник у нас. Цезар. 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 Привіт. Покажу вишні. І там шпак сидить на дереві. Вишень цього року так нормально вродило.
А там відро велике, ти можеш показати.
Так, зараз ще покажу, що назбирали. Ось такий врожай.
Вже два відра нарвали.
Будемо закривати вишняк. Закрутки. Дерево все одно треба було обрізати. А так зараз його обрізали, бо навіть не можна було пролізти наверх. Гіляки так мішали. Як покажу, що у нас ще є в садку, крім вишень. Виноград. Там альтаночка зразу зроблена. Ось такі от ягоди. Як там вони?
Йошта.
Йошта. Йолки-палки. Йошта якась. Ще виноград тут. Вишня. Грушка. На грушку таку гойдалку прицепили. Качки пасуться. Сливка маленька. Чи це не сливка? Ні, це яблуня. Яблуня. Там ще яблуні. Далі там біля хати є черешня. Цього року черешень мало було. І шпаки поїли багато.
Виноград біля парника смачний.
Ну що ж, в принципі, більш такого нічого. Ексклюзивів там бананів, кокосів у нас немає. Таке по мінімуму.
А можна було б.
Да, банани, кокоси. Ось це дерево взагалі. Тут було половина вишень достигло, половина ще зелені стояли. А ще малина є.
Це вужина.
Вулик. Поки що нічого немає.
Вужина і
Мама качка сидить, спостерігає за каченятами. І голуби літають. Вон сидить шпіоніро.
Під хатою юка гарна.
Такі там рослинки на клумбочці. Юки всякі штуки. Продовжуємо обривати вишню. Покажемо результат пізніше. Ось такий урожай цього року вишень. Закінчили на сьогодні. Вишню у нас зараз обривати. Ще буде на завтра стільки ж саме. Зараз їдемо в поле, подивимося, що у нас в полях робиться. Потім будемо закривати вишняк. Поставте лайк, напишіть комент, підпишіться на наш канал. Всім до зустрічі. Зараз ми на огляді нашого соняшника. Зараз соняшник майже весь в стадії зірочки. Є певна рваність сходів, але не сильна така. Може видно, може не видно, ось видно трошки. Ділянка 3 гектари. Ходимо, дивимося, патогенів ніяких поки що ми не виявили. В принципі, вже ми і не зайдемо нічим, тому що у нас немає оприскувача великого самохідного з великим кліренсом. Так приїхали вже подивитися. Можливо, щось і виявимо. Якщо вже дуже критично, будемо якісь міри приймати. Так що подивіться на наш соняшник. Ось так. Під краєм тут трошки гірше. Ну, з цієї сторони тут налаштовували сівалку, то може і є погані сходи. Так що такий у нас соняшник. Заїхали ще на ячмінь. Трошки є забур'яненість, але зовсім мало. Такий ось ячмінь ярий. Огляд якраз скоро вже ще тижня-два і будемо вже молотити. Так, якийсь монстр там бігає. Кінгуру. Що, кінгуру?
Ще багато зеленого ячменю є. Ну, думаю, за 2 тижні він вже достигне. Оце так огляд з краєчку біля посадки. Далі зайти я не зможу, то хоча б з краю дивлюся. Далі ще поїдемо, подивимося ще на ділянки, покажемо вам. Так, маленька діляночка озимого ячменю. Трошки є забур'яненість. Тут навіть не проводилась ніяка обробка від бур'янів. Так, ось такий стан, вже можна молотити, будемо планувати. Ще декілька днів і змолотимо. Будемо пробувати комбайна в ділі нашого бізона. Ну, так, попробували на зуб, вже готово. Вже треба молотити. Але там ще треба прирізати ділянку, щоб заїхати, тому що не заїдемо. Ширина більша стала, жатки не заїдемо. І ще одна проблемка, хмарка суне. Так що посів, кажу, жнива відкладуться ще, не знаю там наскільки. В принципі, завтра показує дощ. Післязавтра буде нормально і там декілька днів і будемо молотити. Так що підписуйтесь на наш канал і побачите, як будемо бізоном нашим 110-м молотити ячмінь.